Вечір вам добрий. З вами Олександр Янковський на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, а також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна». Ви дивитесь нашу програму «Єдина країна, єдина страна» Бірдівлет. Отже, двадцять п'ятого січня Рада національної безпеки та оборони України запропонувала внести зміни в законодавство щодо утворення військово-цивільних адміністрацій в населених пунктах Донецької та Луганської областей. Про це заявив президент Петро Порошенко на зустрічі з представниками фракції Верховної Ради сьогодні у понеділок, повідомила його прес-служба. А іще одна дуже важлива новина все ж таки буде створена, значить, на звільнених, звільнених територіях, і не тільки на звільнених, у Донецькій та Луганській областях вводиться спеціальний режим надзвичайної ситуації. Про це сьогодні повідомив на засіданні уряду наш прем'єр-міністр пан Арсеній Яценюк.
Урядом України прийнято рішення про запровадження режиму надзвичайної ситуації на територіях Донецької та Луганської областей. Урядом України прийнято рішення про запровадження режиму підвищеної готовності на всій території держави. Мета прийняття цих рішень – це повна координація діяльності всіх органів влади для забезпечення безпеки громадян і цивільного захисту населення.
Наскільки це відповідає тому виклику, який отримала Україна, ми сьогодні поговоримо з народним депутатом України «Блок Петра Порошенка», депутатська група «Удар» Юрієм Солов'єм. Доброго дня вам, пане Юрію.
Добрий день.
На, на вашу думку, чи не запізно, знаєте, вводиться цей надзвичай... ну, режим надзвичайної ситуації? Чому так довго?
Ну, я особисто е, вважаю, що режим надзвичайної ситуації – це, знаєте, дуже така м'яка е, форма, е, і в більшості випадків це е, виглядає так, що просто хочуть, е, ну, щось треба сказати людям на те, що відбувається сьогодні е, на Сході.
Угу.
Бо мені здається, що там давним-давно вже ця надзвичайна ситуація. А якщо назвати речі своїми іменами, то сьогодні ми маємо повномасштабну війну між терористичними угрупуваннями Донецької Народної Республіки, Луганської Народної Республіки проти народу України. Ми чітко усвідомлюємо, що це за цими терористичними угрупуваннями стоїть Росія, стоїть безпосередньо президент Путін, і він фінансує, він постачає зброю цим терористичним угрупуванням. І, власне, їхньою метою є якраз дестабілізувати сьогодні ситуацію в Україні. І за цією метою, на жаль, стоять тисячі жертв нічому невинних українських мирних жителів.
А, отже, така, знаєте, завтра буде збиратися Верховна Рада, я так розумію, да, на пленарне позачергове засідання. А на вашу думку, що мають прийняти, який закон, я не знаю, яку постанову ухвалити а, депутати? А ви ж сьогодні збиралися, я так розумію, да, ваша, ваша фракція? Ви...
Сьогодні відбувалося <clears throat> попереднє засідання фракції, на якому обговорювалися останні події, особливо в розрізі обстрілу Маріуполя, загибелі мирних жителів. І, звичайно, на фракції звучали дуже гострі і такі, знаєте, гарячі думки. Я також, можна сказати, є прихильником говорити людям правду по тих подіях, які сьогодні відбуваються, і людям відкривати очі на ті події. Тому завтра Верховна Рада, я вважаю, зобов'язана визнати, що за цими всіма подіями, які відбуваються в Криму, на сході України, стоїть Росія. І ми повинні чітко дати ознаку, що Росія є агресором. І це має знайти своє відображення у відповідній постанові Верховної Ради України. Хватить завертати в папірці ті речі. Бо, знаєте, ми з одного боку всі говоримо, але чомусь до кінця не доходять руки, і влада не в кінцевий момент, коли треба, от вона не готова сказати, що Росія є агресором. Є Росія агресор. Це є крапка. Росія забрала в нас частину території. Навіть якщо ми хочемо, там є якісь дискусії, там у когось теоретично виникають по е, подіях на Сході, то Росія забрала Крим. Це є е, пряма агресія на території України. Це була частина української землі. Крапка. Ми повинні визнати Росію агресором, і це стане підставою для звернення України до всіх міжнародних інституцій, для того, щоб не тільки діяти по відношенню до агресора економічними методами, на чому я би хотів зупинитися окремо, але поряд з тим, сьогодні багато хто говорить про надання Україні летальної зброї, але насправді ми бачимо, що ніхто нічим, нічим Україні не допомагає. Ніхто нічим. А Україна сьогодні, як повітря, потрібна саме летальна зброя, і на цьому потрібно наголошувати.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, а, а ваші колеги з деяких фракцій вже а, висунули таку вимогу, щоб розірвати дипломатичні стосунки з Російською Федерацією. Що ваша фракція про це говорить?
Іде дискусія по цьому питанню. Рішення фракції станом на сьогоднішній момент немає. Я людина колективна і, відповідно, дію відповідності до рішень, які приймає фракція. Якщо ж ви запитаєте мою особисту позицію як народного депутата України, я двома руками за те, щоб розірвати всі дипломатичні відносини з Росією.
Прошу. Угу.
Хватить гратись в кошки-мишки, хватить, щоб Україна була... Бо сьогодні йде велика геополітична гра, на жаль, в якій Україна є об'єктом, а не суб'єктом. І це треба чітко говорити відверто людям. Хватить, Україна повинна бути самостійним суб'єктом. Ми Бо ми вічно сподіваємось на когось, що нам хтось допоможе в цих всіх речах. Треба чітко усвідомлювати, що ніхто Україні не допоможе, крім самої України, в першу чергу, крім нашої з вами держави. І тому,
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, от ви казали, що є в Україні, у України є певні такі рычаги, щоб важелі, щоб впливати на Росію з економічного боку. Да? Я розумію, які ці важелі можуть бути з боку Європейського Союзу або там Сполучених Штатів Америки. А з українського боку, що таке може суттєвого з економічного боку завдати якісь там санкції Україна, щоб це відчула Російська Федерація?
ну, по-перше, два аспекти відповіді на це питання. Перший. Скажіть, будь ласка, ми сьогодні призиваємо тисячі українських хлопців в українську армію. Це з одного боку, і кажемо, треба воювати за Україну проти Росії. І з іншого боку, ми маємо ситуацію, коли в Україні вільно продаються товари російського походження, коли в Україну вільно прилітають росіяни, коли через Україну йде повний транзит товарів російського походження, як в Росію, так і з Росії, коли через Україну спокійно транзитується російський газ, коли в Україні спокійно працюють російські банки. Скажіть, будь ласка, от чи не є це однією з причин, чому велика кількість українських хлопців не хочуть йти в армію? Це одна з серйозних причин, тому що вони до кінця не розуміють, про що йде мова. Тому сьогодні Україна повинна дати чітку відповідь. Чітку відповідь. Росія є агресором, це є крапка. Друге, ми повинні розірвати всі дипломатичні стосунки з Росією. Це друге. Третє, ви запитуєтесь, що може завдати Росії е, серйозних проблем.
Якісь економічні які важелі?
Перше, а що буде, якщо Україна перекриє воду на Крим, відключить, відключить електрику на Крим і заборонить поставку продуктів, харчування і інших речей на Крим?
Угу. Ну, вже ж не, не постачала цього року. Але є. Угу.
Хай росіяни хотіли Крим, хай поставляють на Крим. Крапка. Це треба припиняти. І це треба робити відповідно до рішень Верховної Ради, інших виконавчих органів влади. Друге питання – російські банки. Сьогодні російські банки є основними гравцями на банківському сектору. Треба припиняти їхню роботу в Україні. Я е, взагалі прихильник дуже серйозних і радикальних, якщо ви запитаєте мене, радикальних методів по відношенню до Росії. Я вважаю, що всі, весь російський капітал, який до цього часу працює в Україні, потрібно націоналізувати.
Але слухайте, пані, наша пані керівниця Національного банку сказала, що деякі з цих російських банків, ну банків з російським капіталом, власне, так краще про них казати зараз тут в Україні, вони такі системостворюючими, да, і не можна їх, знаєте, прибрати з, з банківської системи, з банківського ринку, оскільки, власне, весь ринок рухне.
Послухайте, це я не знаю, коли пані Гонтарева такі заяви робила. Якщо вона робила, то це заяви, які суперечать позиції президента України. Я глибоко сумніваюсь, президент заявляє, що ми маємо справу з ворогом і агресором Росією. І якщо пані Гонтарева говорить прямо протилежні заяви, що російський капітал може працювати в Україні, це абсурд. Я, тому я вважаю, тому я вважаю, Україна переживе.
Ну добре, але, але ці банки, ці банки працюють.
Не треба, знаєте, підміняти поняття. Переживемо, витримаємо. Але ми ніколи не зможемо дати гідний відсіч і ніколи не зможемо стати гідним суб'єктом до того часу, поки ми не приймемо міри. Ми звертаємося до Європи про введення санкцій. Я перепрошую, ми повинні перші вводити ці санкції, ми повинні відмовитись взагалі від всього російського в Україні. Тому що, повірте, проблем ми можемо росіянам створити дуже багато. Хай їдуть через Білорусію, хай їхні люди не приїжджають е, на Буковель відпочивати, хай вони не мають можливості забрати свій капітал з України, хай ми заморозимо їхні кошти на рахунках в Україні. Хай ми в кінці кінців, і це, про це треба говорити, і треба піднімати питання, через Україну йде п'ятдесят п'ять мільярдів е, кубометрів е, газу в Європу.
Європу. Ну, зрозуміло, і це бізнес, і це також можна вважати тим самим економічним важелем.
І, і, звичайно, це ключовий економічний важіль, тому що як тільки ми перекриємо російський газ, який йде на Європу, в Росії одномоментно втратять роботу понад п'ять мільйонів російських людей. І вся галузь газова, яка сьогодні є основним джерелом наповнення російського бюджету, просто вмре. І про це треба говорити, і треба їм про це заявляти. А якщо хтось думає, не пройде ніколи Росія Україну, ніколи. Це коли розказують, в Росії там сильніша армія, ще щось там сильніше, то це все дурня.
Добре, давайте подивимось на тих хлопців, на нашу армію, на тих хлопців, які е, попали під четверту хвилю призову. Да? Як вони готуються, як їх готують, дізнавалися наші кореспонденти.
Олександр – викладач кількох вишів. Свого часу навчався на військовій кафедрі як командир механізованого взводу. Йому прийшла повістка, а вже за кілька днів Олександра відправляють на навчання.
Порядна людина, якщо вона отримала повістку, вона просто має виконати чесно свій, чесно, сумлінно виконати свій обов'язок в міру її сил. Так чи інакше хвилюються, це, це нормально, головне вміти ці хвилювання опанувати вчасно. Як кажуть, Бог дасть, без волі Бога, як кажуть, і волосина з голови людини не впаде.
Степан Тимочко прийшов до військкомату самостійно, не чекаючи листів щастя. Розуміє, наскільки важливо зараз стати на захист батьківщини.
Злодій лізе в свою квартиру, то що, що, що робиш?
Ти починаєш боротися з ним, ну то якщо ворог прийшов на нашу землю, то що ми маємо робити? Ми маємо стати і дати йому відпір, вигнати його.
Степан Тимочко тримається мужньо, а от його дружина не стримує сліз. Відпускати чоловіка важко, але підтримує його вибір. Обіцяє, буде всіляко допомагати воїнам в тилу.
Одні беруть в руки зброю, інші тут ми відкриваємо фронт проти хабарництва, проти, проти тих нечистивців, які прийшли до влади і знову нищать нашу країну. Мають зараз багато чоловіків взятись за зброю. Бо якщо ми зараз цього не зробимо, ми не витримаємо цієї навали. І він прийде сюди в Київ і буде те, що зараз на Донбасі.
Півсотні мобілізованих відправились на навчання на Західну Україну. Перед тим отримали настанови і добрі слова. Діти подарували частинку свого тепла та патріотизму у малюнках, а священнослужитель – ікони. Всі ці талісмани мають підтримувати бійців у скрутні моменти. На навчаннях мобілізовані пробудуть близько місяця. Потім їх направлять у військові частини.
Безпосередньо на передову ніхто відправляти зараз людей не буде. Ми будемо направляти у військові частини для підготовки, навчальні військові частини, ще раз підкреслю. Після проходження підготовки будуть прийматися рішення, спроможні вони виконувати бойове завдання, чи потрібно проводити подальшу підготовку.
Тільки з одного районного військкомату вже направили дві тисячі повісток. Заспокоюють, відразу забирати на службу не будуть. Спочатку військовозобов'язані пройдуть медичне обстеження та співбесіду. Ухилянтам же нагадують, що їх чекає адміністративна, а то й кримінальна відповідальність. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Ну, а ми продовжуємо наш телевізійний вечір. До речі, сьогодні пан Путін сказав, що він там, знаєте, не бачить там українських військових, да, а яких ви щойно побачили, він бачить на сході нашої країни якихось міфічних натівських вояк. Да? Ну, таке цікаво, цікава була думка пана Путіна. Я так... Я не хочу, знаєте, щоб ви таку нісенітницю коментували, але все ж таки, знаєте, от цікаво, ми з вами тут мінялися думками, поки йшов той сюжет, що люди думають, що якщо прийшла повістка і людину мобілізують, да, то це значить, що його завтра, то це не значить, що його завтра туди на, на передову відправлять, чи як?
Я вас повністю підтримую. Велика проблема сьогодні, і ті проблеми, які пов'язані з мобілізацією, вони в першу чергу пов'язані з тим, що не проводиться на належному рівні роз'яснювальна робота. Бо е, люди думають в більшості випадків, що якщо вже принесли повістку, то ти завтра на передовій і ти завтра же загинеш. Такого не буде. Е, сьогодні е, абсолютно всі люди, які призиваються до військових, е, до Збройних сил України, в першу чергу е, ці люди е, їдуть на навчання, і вони як мобілізаційний резерв використовуються в випадку нагальної потреби після проведення навчання. Якщо піде повномасштабна агресія, звичайно, ми будемо задіювати всі необхідні, в тому числі і людські ресурси. Але це треба людям пояснювати.
Поряд з тим, дуже важливо, бо я те, про що ми говорили, дуже важливо, щоб Україна займала чітку позицію по відношенню до тих подій, які відбуваються сьогодні в нашій державі. Ми повинні кожен з нас чітко розуміти, що самою великою проблемою на сьогоднішній момент для нашої держави, для нашого розвитку є наш північний сусід Росія. І допоки Україна не збудує стратегію національної безпеки і не буде мати інструментів реалізації цієї національної безпеки, то жодні реформи в державі результату не дадуть. Основне питання сьогодні – це є війна. І сьогодні Росія, яка розтягує сьогодні Україну, яка не зацікавлена в тому, щоб на її кордонах була велика е, демократична, сучасна і розвинута країна, повірте, буде робити все, щоб цього не відбулось. Бо в іншому випадку, коли російські люди побачать, що може бути сусід, якого не війна, а в якого розвинута країна, де люди отримують нормальні доходи, де люди для, живуть з цінностями свободи і демократії, то тоді і Росія поміняється. І саме цього боїться влада в Росії. Саме це є першочерговою причиною російської агресії. Але ще раз хочу сказати, що Україні не треба чекати на допомогу Сполучених Штатів чи Європи. Україні, бо не допоможуть, поки ми самі собі не допоможемо. Треба це чітко усвідомити. Наша основна сила в нас самих. Ми повинні чітко сказати, хто є наш ворог. Ми повинні звернутися до людей і сказати, і пояснити людям основні дефініції, що люди добрі, поки Україна не зможе дати гідну відсіч ворогу, то цієї держави взагалі може не бути.
Добре, а скажіть мені тоді, будь ласка, от ви є представником, знаєте, ви провладна коаліція, ну, власне, вона у нас одна коаліція, да? Але все ж таки, все ж таки, ви представник блоку Петра Порошенко, да?
У нас одна коаліція.
Чому пан Петро Порошенко не скаже, що, знаєте, от ми воюємо з Росією, і тому давайте, ну, розірвемо там дипломатичні стосунки? Ну, наприклад, да, як це зробила Грузія, коли була агресія.
Я, я хочу сказати, що я є членом депутатської групи «Удар» фракції блоку Петра Порошенка, і сьогодні є моя офіційна заява як депутата про те, що Україна повинна розширити економічні санкції проти Росії. Україна зобов'язана якнайшвидше ввести повну економічну блокаду Криму, ел ен ер і де ен ер і Росії, в тому числі. Те, про що ми з вами говоримо, це моя особиста позиція, і я можу відповідати тільки за те, е, сам за себе. Тобто за позицію, за позицію президента, на жаль, я відповідати е, не можу.
Я зрозумів, це ваша пропозиція, да? Але ж ви зустріч... ну, ну, ви, ви зустрічаєтесь, ваша фракція, ну ви ж зустрічаєтесь, так?
Ну, президент е, сьогодні не був присутній на нашій фракції, тому у нас не було можливості задати прямих е, запитань е, президенту України.
Ну, ви... Угу.
Но поряд з тим я усвідомлюю, що президент е, робить значні е, кроки е, на дипломатичному е, полі, е, оскільки це надзвичайно важливо. Е, підтримка наших західних партнерів в першу чергу, в першу чергу в застосуванні і розширенні санкцій економічних по відношенню до Росії. І другий важливий аспект – пора припинити, пора перейти від слів до діла і надати Україні летальну зброю. І третє дуже важливе питання, яке сьогодні стоїть на порядку денному. Всі ми розуміємо, що Україна має серйозні економічні проблеми, пов'язані в першу чергу з запозиченнями попередніх періодів. В цьому році ми повинні погасити зовнішнім кредиторам дев'яносто сім мільярдів гривень боргів. І це сама велика стаття витрат українського бюджету. чотириста тридцять мільярдів розмір українського бюджету, з них дев'яносто сім мільярдів – це кошти, які Україна повинна віддати. Це при дефіциті українського бюджету в розмірі шістдесят мільярдів гривень. І тому, не вирішивши це питання, нам дуже складно буде рухатись вперед. Якщо ви запитаєте про мою особисту е, позицію, е, я вважаю, що нам е, не так треба ставити питання, а точніше його розширяти. Ми повинні не ставити питання про надання нам допомоги, а ми повинні ставити питання перше про виконання зобов'язань дев'яносто четвертого року по Будапештському меморандуму. Ми маємо факт окупації української території на прикладі Криму.
Так, ну це зрозуміло, а це ж окупували ж так, прошу.
Це є чіткий. І, але я перепрошую, я перепрошую, але в дев'яносто четвертому році було записано, що в випадку, це Будапештський меморандум, у випадку окупації української території країни-гаранти, а ми ж відмовились від ядерної зброї, зобов'язані нам надати пряму військову допомогу. Де ця військова допомога з боку Сполучених Штатів, де ця військова допомога з боку Британії і де ця військова допомога з боку Китаю? З Росією все зрозуміло. Немає. Тому, знаєте, не треба нам допомагати шляхом надання там кредитів. Виконуйте свої зобов'язання раз, а якщо хочете допомогти, то спишіть ті е, кредити, які були надані попереднім урядом Україні. Бо сьогодні багато хто говорить, що Польща розвинулась, Румунія, Угорщина. Але давайте подивимось, чому це відбулось там. По одній простій причині, тому що Польщі списали сорок два мільярди, Румунії списали двадцять п'ять мільярдів. Ми говоримо сьогодні про ситуацію в, Європ... в Єврозоні. Я перепрошую, Греції тій самій списали сто мільярдів євро боргів.
Але Греція є країною Європейського Союзу.
Нема, немає значення, але Греція це маленька, там, здається, дванадцять мільйонів населення, а Україна це сорок п'ять мільйонів населення.
І Україна стоїть сьогодні в центрі Європи. І події, які відбуваються сьогодні в Україні, якщо Європейський Союз думає, що вони їх не зачіпають, вони їх зачіпають дуже сильно.
Це, напевно, ви знаєте, це, може, я знаю, да, але не знаю там європейці. До речі, щодо того самого Будапештського меморандуму, я відкрив його, знаєте, тут є цікаві такі пункти. Значить, ну, по-перше, всі ці, значить, країни, які наші гаранти, да, вони, значить, по-перше, значить, там, поважають незалежність і суверенітет. По-друге, що ніяка їхня зброя ніколи не буде використовуватися проти України, вони нам гарантували, крім цілей самооборони. По-третє, вони утримуються від економічного тиску, спрямованого на Україну. По-четверте, значить, вони а, підтверджують, що їх зобов'язання домагатися негайних дій з боку Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, якщо нам. І по-п'яте, то значить, що а, вони обіцяють не застосовувати проти нас ядерну зброю. Але щодо, знаєте, щодо того, що вони будуть нас захищати, тут жодного слова не написано.
Я перепрошую, давайте говорити по суті, знаєте, бо ну, питань немає. Тоді весь світ сьогодні має аргументи, весь світ має аргументи збагачувати уран і виробляти ядерну зброю. І це буде в цілому світі ситуація.
Ну, так, так виходить і є. Угу.
Тому чому я кажу, що ситуація в Україні, вона носить загрозливу ситуацію для взагалі світової безпеки. Путін випущ, випустив, він відкрив ящик Пандори. Він випустив цього джина з бутилки. Він порушив е, систему світової е, колективного балансу безпеки. І сьогодні те, що зробив Путін, згадаєте мої слова, не дай Боже, звичайно, але процеси, які він запустив е, в світі, носять дуже негативний е, характер. Бо сьогодні абсолютно і має аргументи кожна країна на те, маленька країна, яка не має достатніх економічних важелів, яка не має достатньої армії, вона має абсолютно логічний аргумент. Що дасть гарантії цій країні її власної безпеки, крім ядерної зброї?
А, наприклад, НАТО. Скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, зараз Україна не подає заявку до НАТО? Нехай нам відмовять, буде відмова, да? Але Україна ж має подати. Ну, наприклад, да?
Я, я як персонально висловлюю свою позицію, бо я по цьому питанню фракція не засідала і не приймала жодних рішень, але моя особиста позиція, що одним з самих важливих документів, який прийняв новий український парламент, був документ про відмову від позаблокового статусу України.
Угу.
Бо причиною тих подій, які відбулись в Україні, якраз і було те, що Україна сиділа на цьому шпагаті між Росією і Європою, не визначивши чітко, хто наш партнер, пріоритетний партнер.
Угу.
І це призвело до того, що ми маємо сьогодні в Україні. Ми прийняли закон про відміну позаблокового статусу. І я вважаю, ви правильно задаєте запитання, абсолютно логічним і правильним буде крок, пов'язаний з поданням заявки від України до членства в Північно-Атлантичному альянсі, ну, ми говоримо в народі НАТО.
Спасибо.
А Юрій Соловей, народний депутат України, Блок Петра Порошенко, депутатська група «Удар» був гостем нашої студії. Дякую вам. А залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна».